Чотири дизайнери. Чотири абсолютно різні колекції.
На середине уже идет следующий. Понятно?
Безсонні ночі, форс-мажори та конфлікти з моделями.
Стой.
Я Дєвушка Блонда, і це вся правда про українських дизайнерів в програмі «Моя профешн».
Что случилось?
Люди в зале уже.
Снимайте, пожалуйста.
Не делаем.
Тридцять третій український тиждень моди завершився, але найцікавішого ви ще не бачили. Інтриги, істерики та фінансові проблеми.
Опять в рот.
Ну, за сто долларов, конечно, тяжело.
І це не вигадка. Так житимуть Анна Бублик, Олексій Залевський, Ольга Альонова та Жан Гріцфельдт останні два місяці перед Ukrainian Fashion Week.
Потому не переключайте, и вы узнаете, что же будет.
Анна Бублик – одна із тих, хто стояв біля витоків української моди.
Изумительный путь, но заново его проходить, конечно, не хочется.
Одягає український бомонд та витрачає неймовірні суми на створення вбрання. Олексій Залевський – майстер епатажу.
Я не фанат моды, признаюсь вам честно.
Шоумен та провокатор. Не боїться експериментувати і ризикувати. Ольга Альонова кар'єру дизайнера почала відносно нещодавно.
Направление, в котором работаю я, это casual luxury.
Але вона точно знає, як будується фешн-бізнес.
Каждый раз, когда она делает коллекцию в рамках U F W, мы всегда приходим в гости, мы всегда с ней работаем. Мне очень нравится, что она вот помимо меховой линии, потом еще как бы стала делать линию сарафанов.
Жан Гріцфельдт.
Мы стараемся э, нести свет, добро и, э, конечно же, сексуальность в массы.
Відвертий, сміливий та креативний.
Ну, кто еще в нашей стране так делает? Мне кажется, никто.
І дуже скромний. Такий він представник молодого покоління українських дизайнерів. Наші герої мають різні умови та можливості, проте є у них і дещо спільне. Вони всі мають представити свої колекції в один день.